Шамани казали, коли ти народжуєшся, світ дарує тобі два крила. Одне з глини землі, друге з подиху вітру. І від тебе залежить, залишишся ти в клітці страху чи злетиш у безкрайні простори. Сьогодні я допоможу тобі згадати просту істину. Людина народжується вільною, але забуває про це, коли чує голоси страху. Закрий очі. Відчуй, як твоє дихання стає глибшим. Твоє серце б'ється в такт з древньою мудрістю. Вдих, видих. Ти на початку подорожі. Свобода вибору, як річка. Вона завжди шукає шлях, навіть крізь каміння. І коли здається, що русло закрите, вода знаходить тріщину, щоб текти далі. Так і людина. Свобода всередині – це сила, яка пробиває собі дорогу там, де здається, що її немає. Подумай зараз про ситуацію в своєму житті, де ти відчуваєш, що нібито немає вибору. Тримай її, поки слухаєш далі. Поглянь на коня. Він не боїться дороги. Він не питає, скільки попереду темряви. Він просто відчуває землю під копитами, подих вітру на шкірі і йде вперед. Бо справжня свобода – знати, що ти можеш рухатися, навіть не знаючи куди. Вибір завжди є. Навіть у найтемніші моменти. Навіть коли здається, що всі двері зачинені. Коли буря ламає гілки, коріння дерева тримається глибше. Коли ніч опускає свої крила, зорі починають світити яскравіше. Коли серце стискає страх, у ньому спалахує іскра мужності. Іноді ми забуваємо. Забуваємо, що кожна думка – це вибір, кожне дихання – це рішення жити. І кожен ранок – це нова можливість обрати напрямок.
Свобода вибору – це той момент, коли ти вирішуєш не зламатися, а піти далі. Це момент, коли ти кажеш «ні», тому що обмежує, і так, тому що надихає. А тепер давай знайдемо твій правильний вибір. Уяви себе серед безкрайнього степу. Твоє дихання синхронізується з вітром. Вдих, видих, вдих, видих. Перед тобою три дороги. Перша дорога – це твій страх. Вона темна, звивиста, веде в безвихідь. Подивись на неї, відчуй її енергію, але не йди туди. Друга дорога – це комфорт, звички і все те, що знайоме. Вона широка, але веде по колу. Ти можеш залишитися тут, але твоє серце знає, це не твій шлях. Третя дорога, вона світиться внутрішнім світлом. Ця дорога може здатися вужчою, складнішою, але ти відчуваєш, що вона жива. Це дорога твоєї душі. До тебе підходить кінь. Його очі мудрі, як древня земля. Він дивиться просто у твою душу і кивком показує на третю дорогу. Сядь на нього, відчуй тепло його спини, силу його м'язів, довіру між вами. Кінь підносить тебе над землею. І тепер подивись на свою життєву ситуацію з висоти польоту. Ти бачиш всю картину повністю. Бачиш, де страх, де комфорт і де твій справжній шлях. Який вибір робить твоє серце? Не голова, саме серце.
Запам'ятай зараз свої внутрішні відчуття. Це твоя мудрість серця. Вона завжди знає правильний шлях. Кінь несе тебе вперед, табун біжить поруч. Ти не один. Ти частина великої сили, яка рухається до свободи. Ніхто не може забрати в тебе твій шлях, якщо ти не віддаси його. Твої кроки належать тільки тобі. Твоє дихання, як дихання землі, твій рух, як біг коня крізь вітер. Навіть коли здається, що вибору немає, він є, завжди є. Вибір – це підняти голову вище. Вибір – це відчути вітер і зрозуміти, що він кличе вперед. Вибір – це сказати «я можу». Свобода не там, де немає перешкод. Свобода там, де є сила рухатися крізь них. Свобода – це ти, коли ти йдеш своїм шляхом. Тепер повертайся. Кінь повільно зупиняється, ти злізаєш і стоїш на землі. В твоїх очах мудрість степу, в твоїх руках сила коня, у твоєму серці знання правильного шляху. Тож слухай серце, воно говорить голосом вітру, воно стукає копитами разом із табуном, воно пам'ятає мудрість предків. І тепер ти знаєш, у тебе завжди був вибір, є і буде завжди. І цей вибір – рух до світла. Відкривай очі. Твоя подорож тільки починається. Твій правильний вибір чекає на тебе.